п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого Москва. Володимир Путін зустрічається з істориками. У найкращих традиціях ес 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 ер вождь повчає актив, що історія найважливіша з наук. Говорить про кодування суспільства і правильну історію, об'єктивну і водночас в інтересах Росії. Путін без зайвої скромності називає себе також істориком.
Я позволю себя назвать вашим коллегой. Задача заключается в том, чтобы убедить подавляющее большинство граждан страны в правильности, в объективности наших подходов и презентовать это, этот результат вашей работы обществу. И выиграть умы, побудить людей самих занять такую активную позицию на основе тех знаний, которые вы презентуете в качестве объективных.
Путін шукає історичні виправдання анексії Криму. Святий Володимир переїздить до Москви дивитися футбол. Путін читає казки про історію.
Щоб оволодіти майбутнім, люди змінюють минуле. Фраза чеського письменника-емігранта Мілана Кундери. Приблизно про це ж є і в антиутопії Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Здається, саме цим шляхом вирішив піти Володимир Путін. Машина часу на підставі останніх висловів російського вождя вирішила з'ясувати, як і, головне, для чого намагається переписати минуле Володимир Путін. Одна з постійних мантр Путіна – Крим. Виправдовуючи анексію півострова, він то посилається на міфічний кримський народ, зовсім не маючи на увазі кримських татар, то згадує світовому співтовариству Косово, а частіше просто вправляється у словоблудстві.
Вы знаете, меня очень всегда радует и в этой, в этом случае, и я вспоминаю все время то, что говорили по этому поводу древние. Помните замечательную фразу? То, что позволено Юпитеру, не позволено быку. Ну, мы не можем согласиться с такими, с такими формулировками. Значит, может быть, быку и не позволено, но, но хочу вам сказать, что медведь ни у кого разрешения спрашивать не будет.
Остання заява Путіна з приводу Криму – пошук історичного виправдання анексії. Вражає навіть російських істориків.
Там нет ни одной проигрышной для нас позиции. Начиная с того, что э, Крым для э, русских, а сейчас говорю именно об этой части нашего народа, многонационального, о русских, о православных людях, имеет и некоторое такое сакральное значение. Ведь именно в Крыму, в Херсонесе крестился э, князь Владимир, а потом крестил Русь. Вот изначально первичная эта купель крещения России там. И потом и Херсонес, это же что? Это Севастополь. Вы представляете, какая связь между духовным истоком и государственной составляющей, имея в виду борьбу за, за это место, и за Крым в целом, и за Севастополь, за Херсонес. По, по сути, русский народ много веков борется за то, чтобы твердой ногой встать у своей исторической духовной купели.
То я, конечно, скажу, здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
Да.
И эта Киевская Русь была тогда в Крыму, и крещение распространял Владимир уже в Днепре, он крестил Киевскую Русь. Поэтому у кого какие права исторические на Крым, это на самом деле еще тогда надо разбираться.
Утім, це для російського вождя, здається, не проблема. Уряд Москви вирішив перенести київського князя до себе, встановити йому пам'ятник у Білокам'янній з видом на стадіон Лужники. Святий Володимир, який приречено спостерігає за матчами російської футбольної збірної, вже став героєм анекдотів. Наприклад, про те, що на московському пам'ятнику мусить бути герб київського князя – тризуб. Риторика Путіна не залишає сумнівів. Історію Київської Русі він сприймає як російську. Тобто навіть не як міф про колиску трьох братніх народів, а як виключно російську.
Вот Ярослав Мудрый, он мудрый, конечно, человек, он много сделал для развития страны, но престолонаследие он не определил так, как это было в некоторых западных странах. А, э, формула, по которой наследовался престол в России, была очень сложной, запутанной и привела к раздробленности.
Он э, и саму историю как науку, э, и историю России э, представляет себе так, как ее представляли в середине девятнадцатого века. То есть все, что прошло в, в науке дальше и позже, ему совершенно неизвестно. По всей видимости, последнее, что он читал, это Бориса Акунина, который пересказал ровно байки восемнадцатого и середины девятнадцатого века. Вот когда Владимир Путин говорит о том, что раздробленность наступила от того, что Ярослав Мудрый не установил правильного порядка престолонаследия, это явный симптом, что он прочел максимум Акунина И больше никуда не заглядывал. Потому что историкам все-таки давно известно, что Древняя Русь не была монархическим государством, и порядка престолонаследия там не существовало. Это очень сложно устроенная конструкция. Вот. Но у Владимира Путина в голове монархический образ государства, и поэтому для него прочное государство – это государство с прочным порядком престолонаследия. Это же очевидно, что это разговор не про историю, это разговор про э, оправдание современной власти.
З інших висловлювань Путіна стає зрозуміло. Він не просто повторює російський міф про походження російської держави з Київської Русі. Путін іде далі. Він взагалі не вважає українців окремою нацією. шосте листопада дві тисячі чотирнадцятого. В ефірі Радіо Свобода російська інтелігенція обговорює зустріч Путіна з молодими істориками. Звучить думка про формування нової державної ідеології – путінізму.
Я бы назвал ее э, такой э, имперски православной, э, вот, э, с, с очевидной апелляцией к э, отдельным периодам э, нашего исторического прошлого, а именно победным или тем, которые считаются победными, во всяком случае. Ну, я имею в виду, скажем, такой период, как, скажем, царствование Ивана Грозного, который, который э, э, в, в, в некоторые периоды нашей официальной историографии считался абсолютно победно, победоносным, э, таким э, в, в целом, в целом, в целом приведшим к, к нашей такой державной исторической виктории, а, а реально таковым не являлся. Но здесь я повторяю вопрос в интерпретации. Так вот, и речь идет именно о, об апелляции к, к таким победным или псевдопобедным.
Ну, я вижу ситуацию маленькой психиатрической больницы, с одной стороны. Главный персонаж, который в ситуации больницы, как бы это помягче сказать, традиционализирующий тотализатор, вот кто это. Это не авторитаризм, это уже перерастает всякие разумные авторитарные рамки, это уже поползновение на тоталитарную систему. Вот, а <clears throat> за всем этим стоит обычная, традиционная, действительно имперская, действительно уходящая корнями во времена Николая Павловича традиционная официальная теория народности. Вся та муть, которая накопилась в России за восемнадцатый, девятнадцатый, двадцатый век, вот все всплыло.
Уявний світ Гітлера проіснував дванадцять років. Скільки проіснує світ Путіна? Чи пропонував Путін польським урядовцям розділити Україну?
Групка агресивних божевільних на зразок Дугіна і Бородая замість гамівної сорочки і дози галоперидолу отримують доступ до формування державної політики. Втім, вражає навіть не це, а те, як набір маячні, де поєднуються князі нащадки хана Батия з православ'ям і діди воювали, оволодіває головами десятків мільйонів людей.
Той світ, який створив Гітлер, проіснував, як ми знаємо, дванадцять років. Всього-навсього. Значить, скільки проіснує той русський світ, який створюють Путін, значить, з Кирилом, ми побачимо. А далі теж недовго, бо насправді вони ж не пропонують ніякої нової ідеї. У цьому проблема. Да? В принципі, можна захопити людей, ну, практично будь-якою ідеєю. Якщо вона логічна, якщо вона струнка, якщо вона пояснює все, що відбувається. Але якщо це нова ідея, а зібрати всі старі ідеї, вони ж просто, вони ж не дають нової ідеї, вони зібрали всі Третій Рим, гаразд, панславізм, добре, комунізм, е, євразійство. Але ну, не можна просто робити компот з ідей. Розумієте? Ідея має, ну, не можна бути водночас комуністом і православним. Да? Бог або є, або його немає. Ну, в тобі в голові, да?
двадцять сьоме жовтня дві тисячі чотирнадцятого, Сочі. Путін ділиться своїми думками щодо геополітичної кризи на так званому дискусійному клубі «Валдай». Редактор Financial Times Ніл Баклі запитує вождя про російські війська в Україні і чи правда, що Путін не вважає Україну реальною державою. Проігнорувавши частину запитання, відбувшись порожньою фразою про повагу до суверенітету України, Путін видає своє справжнє ставлення.
История формирования Украины в его сегодняшних границах – это довольно сложный процесс. А вы что, разве об этом не знаете? Вы что, не знаете, что в тысяча девятьсот двадцать втором году часть земель Российской Федерации, которую как раз вы и называете, в общем-то, это всегда исторически так, исторически называли эти земли Новороссией. Почему? Потому что это, по существу, был один регион с центром в Новороссийске. Поэтому назывался Новороссией.
Уже набридло, але доведеться знову заперечити, що брехню чи звичайне невігластво. Справді, частина південноукраїнських земель якийсь час називалася Новоросійською губернією у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, з центром то у Кременчуку, то у Катеринославі, нині Дніпропетровськ, який аж два роки називався Новоросійськом. Однак ні ці області, ні тим більше Слобожанщина, Харківська і Луганщина ніколи не були у складі Р Ф.
Что касается Запада, а вы что, не знаете, что ли, что э, после Второй мировой войны часть территории была прирезана к Украине как, э, э, как результат Второй мировой войны?
Часть отрезали от Польши, там, от Венгрии, по-моему, да? А Львов каким был городом, если не польским? Вы что, не знаете об этом, что ли? Зачем вы мне такой вопрос задаете? <laughs>
Після цього практично не залишається сумнівів, що маршалок польського сейму Радослав Сікорський таки говорив правду в одному з своїх останніх інтерв'ю.
Путін хоче, щоб Польща направила війська в Україну, сказав Сікорський. Це були сигнали, які вони нам надсилали. Ми знали, що це те, про що вони думають протягом багатьох років. Це була одна з перших речей, яку Путін сказав прем'єр-міністру Дональду Туску, коли він відвідав Москву. Він продовжував говорити, що Україна штучна країна і що Львів – це польське місто, і чому б нам просто не розібратися разом. Бен Юда, Politico Magazine, дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого.
Після цієї публікації у Польщі та Європі вибухнув скандал. Дональд Туск, який першого грудня очолить Європейську раду, заперечив існування такої розмови, забрав свої слова назад і Сікорський. Однак, як видно, у Путіна уже нема жодних внутрішніх гальм.
Російські історики, коментуючи заяви Путіна, не помітили однієї дуже важливої деталі. Путін готовий говорити не тільки про героїчні сторінки своєї історії, але й про поразки, прямо натякаючи на потребу їх виправити, зокрема щодо Першої світової війни.
Ведь нас никто на фронте не победил. Нас развалили изнутри. Вот, вот что произошло. И Россия объявила себя проигравшей. Кому? Стране, которая сама проиграла войну.
Проте дипломатичні висловлювання Путіна у контексті війни Другої світової шокували весь світ.
Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа. И обвиняют там Советский Союз в том, что он э, разделил Польшу. А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию? Собрала часть Чехословакии. <laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
Очевидный посыл, который лежит в фундаменте этой реплики, тот, что, ну, как-то кто смел, тот и съел. Но вот съели тогда, съели и теперь. И мир не изменился с тех пор. Мир изменился. И ровно об этом говорит историческая наука. Мир очень сильно переменился. И в этом мире сейчас действовать в рамках нравов, обычаев тридцатых годов, боюсь, что это самоубийственно.
третє травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Москва. За участю представників Англії, Франції, Польщі та ес ер ес ер тривають переговори по створенню антигітлерівської коаліції. Просто із залу засідань наркома закордонних справ Союзу Литвинова викликають до Сталіна. Вождь народів повідомляє комісара про звільнення. Замість нього дипломатію доручають голові Раднаркому В'ячеславу Молотову.
Переговори щодо антинімецької коаліції тривають аж до двадцять першого серпня. У цей день голова французької військової місії Думенк радісно телеграфує у Париж з повідомленням, що ес ер ес ер готове підписати військовий пакт. Уже за два дні стає відомо про підписання договору, але іншого, відомого в історії як пакт Молотова-Ріббентропа. За тиждень Гітлер і Сталін у якості союзників починають Другу світову війну.
Таємниче звільнення Литвинова, або чи міг би міністр Мейер Генох Валлах підписати пакт з Ріббентропом? Путін – адвокат диявола.
Паралельні переговори з французами, британцями і поляками з одного боку і Гітлером з іншого Сталін вів ще з весни і, здається, вже тоді зробив свій вибір. Ключ до розуміння цього – звільнення Литвинова, справжнє ім'я наркома Мейер Генох Валлах. Міністр єврей, зрозуміло, не зміг би підписати договору з нацистами.
тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Верховна Рада ес ер ес ер ратифікує договір з гітлерівською Німеччиною. А вже за кілька годин, на світанку першого вересня, бомбардувальники Люфтваффе починають бомбити польські міста. Їх коригують радянські радисти з Мінська. Трохи більше як за два тижні, відповідно до таємної частини пакту Молотова-Ріббентропа, Червона армія нападає на Польщу зі Сходу. Засуджена практично усіма таємна угода сьогодні знайшла собі адвоката.
Советский Союз подписал, подписал договор о ненападении с Германией. Говорит, ах, как плохо. А что здесь плохого, если Советский Союз хотел, не хотел воевать?
Насправді, Сталін хотів воювати. У Польщі сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Сталін приєднався до свого союзника Гітлера у військовому нападі, відправивши Червону армію захопити країну зі Сходу. Вона зустріла союзний вермахт всередині країни і організувала спільний парад перемоги. Радянська і німецька таємна поліція пообіцяли один одному протидіяти будь-якому польському опору. У тилу радянський ен ка ве ес організував масову депортацію приблизно півмільйона польських громадян в ГУЛАГ. Він також стратив тисячі польських офіцерів, багато з яких тільки завершили бої з вермахтом. Десять місяців по тому країни Балтії також були окуповані Червоною армією і анексовані Радянським Союзом. Ці три маленькі країни втратили десятки тисяч громадян у депортаціях, включаючи велику частину своїх еліт. Балтійські держави були оголошені радянським законом такими, що ніколи не існували, щоб сама служба цим державам стала злочином. Радянська ідея, що держави можуть оголошуватися існуючими чи ні, яка віддається зараз у російських висловлюваннях про Україну, глибоко в'їлася в історичну пам'ять Польщі та Балтії. Тімоті Снайдер для New Yorker Review of Books.
Заява Путіна викликала черговий шок. У окупованих за пактом Молотова-Ріббентропа Литві, Латвії, Естонії, у Польщі, в Британії та США. Гардіан пише, що словами російського вождя була вражена канцлер Німеччини Ангела Меркель.
Цікаво, що ще п'ять років тому Путін підписав статтю, в якій засуджував пакт Ріббентропа-Молотова. Змінив думку чи просто брехав тоді? Як вірно помітив російський історик Нікіта Соколов, це не просто слова, йдеться про намагання змінити картину світу.
Вновь начинают звучать не только у нас, но, к сожалению, и в Европе, и в Америке голоса историков и политиков, опирающихся на этот взгляд, что, увы, значит, вот эта программа, после, которая после Второй мировой войны овладела умами человечества, о построении нового мира на принципиально новых основаниях, который бы двигал политику не на основе кабинетных представлений о военном равновесии и паритетах, а все-таки на основе сотрудничества и игры, стремясь к игре с ненулевой суммой, когда выигрывали бы все от сотрудничества, а не от противоречий. И сейчас, к сожалению, ровно после крымской авантюры российского правительства зазвучали в полную меру голоса, утверждающие, что эта затея потерпела крах, что мы возвращаемся к политике восемнадцатого века, к политике военных равновесий.
Якось навесні один із ідеологів руського міра порадив Путіну вдавати з себе шизофреніка. Мовляв, юродивого з ядерною зброєю будуть усі боятися. Що ж, наприклад, журнал Forbes визнав Путіна найвпливовішою людиною року. Не, не переплутали? Можливо, найвпливовішим божевільним року? Про травми Путіна від розпаду ес ер ес ер, а також про його намагання відтворити біполярний світ уже за тиждень, незнання історії не звільняє від відповідальності.